Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Браво, Аліночка, браво, браво, моя дитя золота, браво тобі. Молодець, молодець. Боже, яка дитина патріотична, вірші пише. Подивіться, ноги всі в синцях на тренуванні. Бачите,
Слава Україні! Можна підходити знову сюди до нас поближче.
Підходь.
бачите, в якому дусі виховані.
І ті, хто на задньому плані, підходьте.
У нас проходила ще одна акція на прошлому Viche. Ми знаємо, що Василь Люборець пішов у свою ходу. Вітаємо його! Вони сьогодні з нами!
Повернулись!
Вітаємо! Так, так, Брадівка, пам'ятаєте?
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Небесній сотні тричі! Слава! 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 Шановні громадяни, не повернувся, ми проходимо через Київ <laughs> і ми йдемо далі. Зараз ми пройшли весь захід України, від міста до міста, від Білої Церкви до Вінниці, Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Чернівці, Коломия, Івано-Франківськ, Виноградів, Ужгород, Тернопіль, Львів, Нововолинськ, Луцьк, Рівне, Житомир, сьогодні в Києві. Кругом, кругом громадянин себе усвідомлює хазяїном і власником своєї землі. І вам величезна подяка і привіт від всієї Західної України.
Дякуємо, дякуємо.
Ми йдемо з оцим основним нашим посланням, що громадянин, ти хазяїн, господар і власник своєї землі. Держава твій слуга і має робити те, що ти їй скажеш. Зараз для нашої держави критична ситуація. Іде війна, знищується генофонд нації, і з другого боку іде війна всередині з олігархами і тими, хто продає нашу Україну московському оцьому виродку і Заходу. А вони союзники в цьому, повірте мені. MAYDAN, який створив прецедент, небувалий в світі прямого народовладдя, налякав їх страшенно. І вони всі бояться одного – вас, тих, хто господарі в своїй країні. Вибори. Люди питають, за кого голосувати. Правильно, голосувати за себе. Вибори – це ми, це процес, коли ми вибираємо собі слуг. Чи будемо ви собі вибирати слуг, яких ви просили побудувати нам хату, а вони побудували нам барак? І нас ще вбивають в цьому бараку. Навіщо нам такі?
<laughs> Нам такі не потрібні. Тому ми говоримо, ні в якому разі не голосуйте за злочинні антиукраїнські політичні угрупування. Комуняк, Риг і Аналів, Сильну Україну Тігіпко, Блок лівих сил і їм подібних. Це злочинні політичні угрупування.
І солідарні!
Тільки під суд, а не лізуть, лізуть, знову лізуть. Ну яка в людей совість? Де яка там совість?
Не голосувати за Порошенка і за всяк...
Не голосуйте ні в якому разі за зрадників Майдану, які скомпрометували себе у Верховній Раді, у цій зраді в Верховній зараз, і які продали MAYDAN олігархам. Це Блок Порошенко, це Народний фронт, це Свобода, це... Ем,
Удар! Удар!
це Свобода, це Удар і їм подібні. Далі наша, наша критична вимога до мажоритарників. Всі мажоритарники, самі знімайте свої кандидатури, поки не, не, не знайшли себе в смітнику. На мажоритарку ідуть тільки учасники АТО і майданівці. Всі інші по добру, по здорову самі знімайте свої кандидатури.
Королевський пігнати із пола.
Дорогі громадяни, ми живемо в дивний час, коли правдиве слово вийшло із-під контролю владу маючих. Як би вони не лили оцей, оце лайно з оцих каналів, все одно люди, хто хоче, правду знайде. І люстрація, люстрація буде, їм нікуди діватися. Але на виборах ми маємо провести громадянську люстрацію нашим голосом за тих, хто гідний, за тих на мажоритарних округах, хто кров'ю своєю, кров'ю і гідністю своєю довів, що він гідний для того, щоб і тільки він може витягти країну із цього, із цієї ями, в яку її заштовхали. Кажуть, вони не фахівці. Там не фахівці потрібні, фахівці їм допоможуть. Там потрібні люди з сумлінням, у яких є совість.
Патріоти!
Патріоти і громадяни, справжні громадяни.
Як Польща зробила, патріотична влада.
Шановні, шановні громадяни, ще раз величезна вам подяка. Тримаймося.
Виходимо! Ми, ми йшли через всю країну і говоримо. Давайте виходити кожен день о вісімнадцятій годині і спілкуватися, спілкуватися, допомагати один одному. Але по-любому, по-любому на День Свободи двадцять другого листопада о десятій годині з усієї України з'їжджаємося на MAYDAN, зас... заслуховуємо звіт, звіт і вирішуємо тут на Майдані, як нам далі жити. Вирішуємо не в три місяці, а в три години або в три дні. Слава Україні! Україна! Небесній сотні загиблим нашим братам і сестрам на Сході тричі! Слава! Слава! Слава!
Будіть і піднімайте народ України на боротьбу! Піднімайте!
Організуйте свої партії від, від селянства, інтелігенції, робочих. А то всі партії.
Будіть народ, доносьте правду, піднімайте їх на боротьбу!
Так, так, ми для того йдемо, ми для того йдемо. Нас через MAYDAN пройшли мільйони, нас мільйони. І ми по всій країні, і нас в стойло вже не поставити ніколи. І бо ми не станемо просто в стойло, ці люди не стануть в стойло. Але, правильно ви кажете, дехто ще не усвідомлює цього. Не усвідомлює, що він господар тут, що він має ногою двері відкривати всі кабінети і казати їм, що робити, а не вони його в чергах тримати там всяких. Мене питають щодо НАТО. НАТО – це добре, але давайте себе не будемо обдурювати. MAYDAN зараз їм став кісткою в горлі всім, тому що MAYDAN створив небачений прецедент. Їм вдається обдурювати свої народи. Вони кажуть, у них народовладдя. Немає там народовладдя. Немає там влада, влада і власність, як і у нас, у того, хто купив, у того, в кого гроші. Але прийшов час, коли влада і власність має бути у того, хто створив, а створює народ.
Народ!
І вона буде у того, хто створив.
Народ!
І цього вони страшенно бояться. Всі бояться. Тому будьте пильними. Удочки всякі закидують, особливо грошові удочки. Будьте пильними. Не продавайте, гідність не продається. Вони думають, що продається. Гідність не продається, тому що вона кров'ю завойовується.
Отут на Інститутській на Сході. Слава Україні!
Героям слава! До боротьби! Вперед до боротьби!